Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора сьогодні й щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Малята, дуже рада вас сьогодні вітати. Друзі, здається, до нас хтось поспішає. Та це ж наш давній друг Восьминіг. Малята, в нього трапилося лихо. Все його взуття переплуталося, а восьминіг має аж 8 чобітків. Давайте ж йому допоможемо підібрати правильно взуття. Малята, я нашому восьминіжку буду взувати один чобіток блакитного кольору. Скільки чобітків жовтого кольору потрібно взути восьминіжку? 7. Молодці! А разом 8. Тобто число 8 складається із 1 та 7. Я нашому восьминіжку взую 2 блакитних чобітка. Скільки чобітків потрібно взути жовтого кольору, якщо разом їх 8? Молодці! 6. Тобто число 8 складається із 2 та 6. Я нашому восьминіжку взую 3 чобітка блакитного кольору. Скільки чобітків жовтого кольору потрібно взути восьминіжку? 5. А разом їх 8. Тобто число 8 складається із 3 та 5. Я нашому восьминіжку взую 4 чобітки блакитного кольору. Скільки чобітків жовтого кольору потрібно взути восьминіжку? 4. А разом їх 8. Тобто число 8 складається із 4 та 4.
Я нашому восьминіжку взую 5 чобітків блакитного кольору. Скільки чобітків жовтого кольору потрібно взути восьминіжку? 3. А разом 8. Тобто число 8 складається із 5 та 3. Я нашому восьминіжку взую 6 чобітків блакитного кольору. Скільки чобітків жовтого кольору може взути восьминіжка? Так, 2. А разом 8. Тобто число 8 – це 6 та 2. Я нашому восьминіжку взую 7 чобітків блакитного кольору. Скільки чобітків жовтого кольору може взути восьминіжка? 1. А разом 8. Тобто число 8 – це 7 та 1. Малята, наш друг восьминіжка дуже задоволений і вдячний вам за допомогу. А на цьому наша гра підійшла до кінця. Молодці! До нових зустрічей!